Друзі, доброго ранку. Я зібрався на рибалочку. Це перший лід. І їду, попробую зловити судачка. Буду впиратись тільки в судачка. Друзяки, я на водоймі. Водойма відкрита. Класно. Так. О, я вже бачу. Славік вже на місці. Так, супер. Їду на точки. Будемо пробувати розловлюватися. І шикарно. Головне, щоб е, бо сьогодні відлига. Я думаю, що лід дозволить нам побігати по, по водоймі і порибалити. Глибина тут метрів три, я думаю, є. Тут ямки є по три метри, по до чотирьох метрів, я думаю, що є глибина. Місцями. Не всюди, але місцями є. Так, добре, все. Я тоді виключаюсь, зараз буду збиратись і виходити на лід.
Пробуємо ловити судачка. Поки що без, без риби. Падав тільки що дощик, можливо, було зв'язано з тим, що опади. Жодної покльовочки, жодної риби. Це вихід, перший вихід на лід. Ловимо на балансири, на цикади, на все, все, чим можна зловити судака, на все ми ловимо. Реакції риби поки що немає. Зараз до обіду погода може стабілізується, дощик перестане і судачок може активуватися. Але це, це здогадки. А як воно буде, не знаю. І рельєфи хороші. Перепади в пів метра, в метр. І все одно не хоче брати. Якщо він є, то він просто не бере. Не хоче клювати, не харчується. Можливо, пізніше буде вихід судака. Але це треба знову ж таки зупинитись в тому місці, де він буде харчуватися. А територія дуже велика. Є куди бігати. Друзі, все, рибалку закінчили. Це є чотирнадцять двадцять сім. Озеро в льоді. Але лід е, сьогодні ще хороший, а завтра, ну, на за-, завтра не знаю. Може бути небезпечний. Тому е, на свій риск і розсуд думайте, виходити на лід чи ні. Е, сьогодні спокійно ходили, не тріщав лід і, ну, і пішньою. Були місця, що за один раз пробивався. Різний лід. Ближче до середини був е, товстіший лід. Якщо від Запитова до е, Гамаліївки, то там завжди вітер в цю сторону до Гамаліївки, і від Гамаліївки лід товстіший. Завжди кожного року.
Так, по рибі. По рибі е, взагалі ноль. Ні окунь, ні судак. Не клював і не хотів клювати. Е, може, зв'язано з погодними умовами, тому що сьогодні дощик почав падати. Зміна погоди і все таке, може бути проблема в цьому. Задоволення багато, тому що зустрілись з Славіком, походили по водоймі, порозмовляли, по... подихали свіжим повітрям. Лунок насверліли приблизно, ну не знаю, ну, більше ста лунок. Більше ста лунок і дуже великі площі об цей, обстукали, оббігали, ну, взагалі, жодної покльовки, так що на рахунок Гамаліївки не знаю, що там зараз йде потепління, і якщо лід зійде і стане новий, коли буде морозець і стабільна погода, можливо, судак і почне клювати. Ну, відео таке, без е, покльовок, без риби, але хоч якийсь звіт, що я був на рибалці. Хоча з нулями, але можливо комусь і таке відео зайде. Все тоді, дякую за перегляди, за увагу до мого каналу і до наступних рибалок.